Я хочу представить гостей. Вот только что Олег Мусий к нам подъехал. Человек, который... Да, проходите, пожалуйста. Добрый вечер. Человек, который в две тысячи четырнадцатом году возглавлял Министерство здравоохранения Украины. Что более важно, человек, который во времена Майдана возглавлял медицинскую службу Майдана. Вечер добрый. Дякую, що приехали.
Доброго вечора.
И на связи с нами есть Ольга Стефанишина, исполнительный директор фонда «Пациенты Украины». Оля, вечер добрый. Спасибо большое, что к нам присоединились.
Добрий вечір.
Пане Олеже, а з яким настроєм зустрічаєте сьогоднішнє свято? Більше там свято зі сльозами на очах чи все одно свято?
Ну, в будь-якому випадку я хотів би перш за все привітати всіх своїх колег, всіх медичних працівників з професійним святом і запевнити, що Комітет з питань охорони здоров'я, в якому я зараз працюю, він однозначно стоїть на позиціях захисту прав медичних працівників і зробить все належне, в тому числі і законодавчо, для того, щоб система була реформована і щоб ви всі, дорогі мої медики, почували себе не тільки по тарифах, як в Європі, а також своїми заробітними платами, як в Європейському Союзі.
Ну, дивіться, реформують, реформують медицину, міністри то приходять, то заяви пишуть, зараз взагалі немає міністра. Люди, які очолюють галузь, змінюються, проблеми ж ті самі.
Ну, я насправді не бачу зараз особливої проблеми в тому, що відсутній міністр охорони здоров'я. І останні заяви як президента, так і прем'єр-міністра навіть в Сполучених Штатах Америки, що реформа охорони здоров'я буде одним із ключових пріоритетів діяльності уряду, вселяє надію в мене як народного депутата про те, що ми нарешті знайдемо порозуміння між комітетом, між пацієнтськими організаціями, між професійними медиками і між міністерством. І тоді дійсно реформа може стартувати.
Оля, а приєднайтеся до нас, будь ласка, а у вас які враження від того, що, дивіться, пан Квіташвілі там писав, писав заяву, потім допрацював, але в новому уряді немає міністра охорони здоров'я. Для вас це важливо?
Я мушу сказати, що пацієнти страждають від того, що а, в уряді досі не призначено міністра охорони здоров'я. А зараз дійсно є виконуючі обов'язки міністра, але цього замало. Я була в міністерстві, там половина людей на лікарняному, половина людей у відпустці, а половина нічого не хоче робити. Сьогодні в нас червень, тендери Міністерства охорони здоров'я на закупівлю ліків досі не оголошено. А закупівлі не передано досі за цей рік міжнародним організаціям. Ми ризикуємо, не маючи міністра охорони здоров'я відповідального за тендери, за роботу міністерства, знову ж таки в вересні опинитися в ситуації, коли знову немає тендерів для того, щоб закупити життєво важливі ліки. Ми сподіваємося, що міністра призначать, і тоді тендери будуть проходити швидше.
Пане Олеже, ну Оля каже, міністра призначать. Окей, у Верховній Раді, наскільки я розумію, два тижні перерва, потім будуть два тижні сесійні.
Два тижні сесійних, і це до вересня місяця.
За ці два сесійні тижні перед величезними літніми канікулами встигнуть Кадрове питання вирішити?
Навряд чи, тому що е, коли призначають весь склад уряду, його голосують якби пакетом і немає, можливо, є в когось запитання до однієї персони, а до іншої немає, і тому воно проходить. А коли призначають одну персону, а це буде міністр охорони здоров'я, то дуже, і притом дуже болюча тема охорона здоров'я, система, яка розвалена, люди помирають, лікарі, криза кадрова, і запитання будуть безпосередньо до того кандидата. Плюс це все-таки політична квота, потрібно не забувати. І, і, на жаль, ви, ми вимушені будемо рахуватися з тим, що це квота блоку Петра Порошенка, і вони мають подати кандидатуру.
Ну, ви знаєте, коли міністр з'явиться, я ну, вже боюся загадувати, коли це буде, але колись міністр з'явиться, є головна проблема медицини, яку йому доведеться вирішити. Проблем багато, але яка з них головна? Ми запитали врачей обычных, мы спросили, наши корреспонденты по всей Украине задали этот вопрос. Вот давайте просто послушаем.
Самая большая проблема в медицине на сегодняшний день – это ее финансирование. И, то есть система финансирования, та, которая сегодня есть. Можно сказать, ее вообще нету.
Это коррупция. Коррупция в закупках медицинской аппаратуры, которая закупается за большие деньги, но качество желает лучшего. Коррупция в закупках машин скорой помощи, коррупция в закупках медицинских препаратов.
У нас медицина не реформируется, а у нас медицина разрушается. Вроде бы начинают проводить реформу, а потом сменяется другой министр и приходит с новыми своими веяниями и мнениями.
Всі наші можновладці, депутати, ті, хто пишуть ці реформи, їдуть за кордон лікуватися. Нехай би вони спробували приїхати в районну лікарню, в сільську лікарню і спробували там побачити, як це, коли до тебе виходять зі списком ліків, пацієнти плачуть, тому що не знають, де взяти ці кошти.
Ви знаєте, ми коли лікарів питали сьогодні про найболючіші проблеми, мені ще про одну сказали, це відсутність лікарів. Я хочу просто зрителям пояснить, чтобы было понятнее. Еще одна проблема, которая, вот, по словам самих врачей, очень сильно бьет по украинской медицине – эмиграция. Вот только за прошлый год из страны, вдумайтесь, выехали семь тысяч медиков, и длится это уже не первый год. Самые популярные страны для украинских врачей – Польша, Чехия, Словакия и Германия. Еще есть две – США и Израиль. Ну и за время войны на Донбассе из этого региона тысячи врачей переехали в Россию. Врачи уезжают из Украины в основном за большими зарплатами. Если у нас месячные доходы врача со всеми возможными и невозможными премиями и надбавками едва доходят до двухсот долларов, то вот в странах Восточной Европы платят от семисот до тысячи двухсот евро. А в Западной Европе еще больше, от двух тысяч до двух с половиной тысяч евро. Пане Олеже, пані Олю, а я вас хотів запитати, окей, а суддям підвищують зарплати. Ми тут дуже емоційно з паном Пинзеником, він був на вашому місці, обговорювали цю проблему.
Прокурорам обіцяють підвищити, слідчим обіцяють підвищити, там всім-всім-всім на світі. А лікарі чекають, що люди самі їм доплатять?
Швидше за все так. Не лікарі чекають, а держава думає, що лікарям будуть доплачувати із кишені. Ну, це так, як була така приказка, що даїшник може себе прогодувати паличкою на дорозі, так само лікар може себе прогодувати, ем, працюючи безпосередньо з хворим. Це неправильний підхід. І до тих пір, поки держава не зрозуміє, що ніщо не вдасться нікому реформувати, ні президенту, ні прем'єру, ні комітету, ні Верховній Раді, до тих пір, поки вони не візьмуть в спільники професійну медичну спільноту. І тільки через роз'яснювальну кампанію, і тільки через те, щоб лікарі підтримали цю реформу, тоді вона, тоді її можна буде здійснити. Інакше буде саботаж, і її реалізувати буде неможливо.
Оля, приєднуйтеся до розмови, ми, ми слухаємо вас.
Я би ще хотіла додати про фармацевтичну мафію, якщо можна, бо ми з нею стикаємося кожного дня. Адже кожен українець, який заходить сьогодні в аптеку, опиняється як в ювелірному магазині. За статистикою, вісімдесят відсотків українців сьогодні не можуть собі дозволити купити базові ліки в аптеці. Третина сімей, у яких з'являється важкохворий українець, опиняється за межею бідності, коли в сім'ї є онкохворий, хворий на гепатит і так далі. І я вам хочу сказати, що у нас в Комітеті охорони здоров'я а, більша частина людей, які там сидять, це фармацевтична мафія. І вони також сидять і у а, інших партіях, у Верховній Раді. І ми побачили це, коли...
Ви знаєте, Верховна Рада складається із політичних сил, а не із двох-трьох людей, які можуть все зробити. Тому е, нехай виборці роблять висновки, хто як голосує у Верховній Раді, хто чого декларує, чи виконує, чи не виконує обіцянки, і переобирають іншу Верховну Раду. Я думаю, що ця Верховна Рада, вона себе вижила вже. Велика проблема з медичними законами, ви знаєте, за півтора року роботи в Верховній Раді всього тільки три закони було проголосовано. На превеликий жаль, і це найменший коефіцієнт корисної дії е, керівництва Верховної Ради. І перевибори обов'язково потрібно робити, тому що я стикнувся з не, абсолютним небажанням і блокуванням дуже багатьох ініціатив, в тому числі по охороні здоров'я.
Дякую вам обом. Будемо ставити крапку. І знаєте, ми сьогодні з вами, і з вами, пане Олеже, і з вами, пані Оля, говорили багато цих слів мафія, там фармацевтична мафія. Знаєте, як італійці кажуть, найкращий спосіб е, розвалити мафію – це її очолити.
Очолити.
Ось зараз є можливість подати кандидатуру на нового міністра. Ну, може, від громадськості, може, від медичної громадськості. Ну, дякую, будемо ставити на цьому крапку. Ну, і вас теж вітаю. Напомню нашим зрителям, что вот День медицинского работника сегодня, к сожалению, были мы вынуждены говорить в основном о проблемах, но есть как есть.
Дякую вам.